Так, це відео про те, як перевести дитину з англійської школи до французької школи. Така форма. Так, це Request to Release Residence. От. А це інструкція, що треба зробити. Ну, якби, як це виглядає, що потрібно дитину, ну, треба заповнити цю форму в англійській школі, так. І, напевно, повинен підписати, так, ну, директор, principal повинен підписати в англійській школі, заповнити в англійській школі, потім цей request повинні ми віддати у французьку школу, у французькій школі теж principal, директор підписує, так. І пізніше вони це передають, це сама французька школа висилає цей request до superintendent, тут написано superintendent а, я так зрозумів, французької і англійської школи. Напевно, спочатку до superintendent а французького центру, так, оце Anglophone East School District, так, він підписує, потім він висилає до, напевно, французького тут сюди. Тут superintendent підписує. Це десь, я не знаю, 2 тижні, місяць, десь, напевно, місяць повинно тягнутися. Я тільки от почав, так. І після цього вже тоді дитину переводять, так. Але оказалося так, що тут була така ситуація, що в школі знають, кажуть, що ми взагалі нічого такого не знаємо. В центрі англійському кажуть, що тут повинні роздрукувати мені оцей request. В цьому центрі, у французькому, кажуть, що повинні роздрукувати в школі, а стягнути з сайта їхнього і роздрукувати. Кажуть, ті кажуть, що ці повинні, а ті кажуть, що ті повинні. Так. Ну, в кінці кінців тут жінка, яка працює тут в французькому цьому центрі, вона пожаліла мене, так, і роздрукувала мені. Так. Як воно там у них щось там помінялося чи що, не знаю. Ніби якщо з французької в англійську, то повинна англійський центр роздрукувати і дати таку анкету, так. А якщо з англійської у французьку, то повинен французький центр роздрукувати цей request і дати їм. Ну, от така от якби повинно бути так. Але у французькому відділі кажуть, що навпаки. Ну, немає значення. В результаті я отримав <laughs> так, що мені треба було. <laughs> Так, бажаю всім гарного дня.